Привіт! Чи бачили ви коли-небудь дерево, яке міцно стоїть перед обличчям лютих тайфунів? Незалежно від того, наскільки сильний вітер дме, це дерево не падає. Причина в тому, що його коріння глибоко тримається за землю. Глибоке коріння надійно захищає дерево від будь-якої бурі. Наше життя схоже. Кожен стикається з несподіваними труднощами в житті. Ви можете втратити роботу, пережити сімейні конфлікти або проблеми зі здоров'ям, на вашому шляху можуть зустрітися різні випробування. У такі моменти, якщо центр вашого життя хитається, ви можете легко зневіритися і впасти. Коли цар Соломон будував Божий храм, він зробив усі приналежності із золота та бронзи, які не ржавіють і не ламаються легко. 1 Царів 7, 48, 51. Це були не просто витончені прикраси. Ці матеріали символізували, наскільки міцним і вічним був Божий храм. Тут спадає на думку єврейське слово «хазак», що означає «сильний і міцний». Подібно до золота та бронзи, незмінні храмові приналежності символізують непохитну довіру, яка не хитається під час жодного випробування. Так само, як дерево з глибоким корінням. У нашому житті також потрібен такий непохитний центр. Повинні бути цінності, які ми хочемо відстоювати в будь-якій ситуації, принципи, які нас підтримують. Коли ці коріння життя міцні, ми отримуємо силу знову піднятися, навіть якщо впадемо. Отже, що є найміцнішим коренем нашого життя? Ми говоримо, що коли ми запрошуємо Ісуса бути центром нашого життя, ми можемо твердо стояти в будь-якій труднощі. Ісус помер на хресті, щоб пробачити наші помилки та недоліки, і Він воскрес, щоб дати нам вічну надію. Він не хитався перед стражданнями хреста, щоб врятувати нас. Коли ми будуємо своє життя в Ісусі, не піддаючись впливу світських тенденцій чи думок людей, ми отримуємо силу витримувати будь-яке випробування. Подібно до незмінних храмових приналежностей із золота та бронзи, життя, зосереджене на Ісусі, вічно міцне. Чи вас зараз хитають бурхливі хвилі життя? Коли ви втрачаєте свій шлях або стикаєтеся з труднощами в житті, Ісус може бути для нас надійним провідником. Незважаючи на наші недоліки, Ісус є тим, хто любить нас, прощає всі наші помилки і дарує нам вічний мир. Сьогодні, чому б не запросити Ісуса бути центром вашого життя? У ньому ви можете знайти справжній мир і стабільність і отримати силу міцно стояти перед будь-якими труднощами. Ісус чекає на вас.